Доброго дня, дітки! Український народ віддавна славився своїми майстрами, умільцями, які добре володіли різними ремеслами. Одним з таких ремесел є гончарство. Гончарство – це виготовлення посуду та інших речей із глини. Людину, що виготовляє вироби з глини, називають гончар. Це дуже давня і шанована професія. Раніше в кожному селі був свій гончар. Виготовлення виробів із глини – дуже довгий і копіткий процес. Спочатку гончар знаходив глину у землі, викопував її і залишав на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко, обдували вітри. А навесні її просівали, намочували водою, ліпили з неї виріб. Робив це гончар на спеціальному пристрої – гончарному крузі. Готовий виріб майстер поливав водою, а потім обпалював у печі. Після закінчення посуд ставав міцним і дзвінким. Так гончарі виробляли посуд. А яке ж призначення глиняного посуду? Зараз ми з'ясуємо. Куманець – український декоративний керамічний виріб. Цю глиняну посудину раніше використовували для зберігання і розливання напоїв. Макітра – велика глиняна посудина у вигляді глибокої миски. Вона має вигляд горщика чи миски з високими краями. Цей посуд роблять переважно великого розміру, інколи з покришкою. У макітрі за допомогою товкача розтирають мак, зерно на кутю, розминають картоплю. У ній подають вареники, кашу, картоплю, капусту та інші страви.
Глечик – висока кругла посудина з вушком, рідше без вушка. Глечики використовують для зберігання рідин, головним чином молочних продуктів, молока, сметани тощо. Глечики бувають різного розміру. У кожного майстра виглядають по-своєму. Вузькі, низенькі, розписані або прикрашені тисненням. А коли в гончара залишався невеличкий шматочок глини, то він робив з нього іграшки для дітей. Свищики у формі півників, баранців, коників. Отже, гончарство – це виготовлення різних виробів із глини. А зараз пограємо в гру «Скажи, який?». Який ваш посуд? Глиняний, блискучий, гарний, великий, розписний, новий, старовинний, український. А зараз я пропоную розмалювати глечик. Підготуємо ручки до малювання. Повторюйте за мною. Наші ручки незупинні, то у фарбі, то у глині. Тверду глину розмочу, круг гончарський розкручу, гарний глечик я зроблю. Обладнання. Фарби гуаш, пензлик номер п'ять, вода для миття пензлика, серветка та шаблон глечика жовто-гарячого кольору. На горловині глечика фарбою зеленого кольору намалюємо дві прямі лінії, а між ними фарбою червоного кольору домалюємо хвилясту лінію. Намалюємо гроно винограду. Спочатку фарбою жовтого кольору зобразимо пряму лінію. На ній намалюємо кілька рядів напівкруглих ягідок.
Ягоди розміщуються у шаховому порядку. В першому рядочку чотири ягідки, а в другому три, в третьому дві і в четвертому одна ягідка. Під гроном намалюємо контури листочків фарбою жовтого кольору та зафарбовуємо їх фарбою зеленого кольору. За бажанням можна домалювати вусики. Ватними паличками домальовуємо крапочки. Хвилясту лінію прикрасимо крапочками жовтого кольору, а гроно винограду крапочками червоного кольору. Як гарно ми розмалювали глечик! Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами подорожували до майстерні гончара. Познайомилися з глиняним посудом та дізналися багато цікавого про гончарське ремесло. До побачення, малята! До нових зустрічей!